Топ-3 помилки у догляді, думка фармацевта. Перша помилка – різко змінювати всю косметику. Після літа стан шкіри і волосся часто не радує, і хочеться зробити щось радикальне. Але це стрес для вашого шкірного бар'єру та зупинка прогресу, а також підвищений ризик алергічних реакцій. Шкіра любить стабільність і цінує делікатне ставлення. Вводьте нові засоби поступово. Один засіб раз на 3 дні. Друга помилка – це припинити використовувати SPF. SPF потрібен не тільки влітку, а завжди, коли UF-індекс більше 3. Зазвичай в Україні це приблизно до середини жовтня. Слідкуйте за показником УФ в застосунку з погодою та не забувайте захищати шкіру для уникнення передчасного фотостаріння. І останнє – забувати про відновлення. Розумію, хочеться результату на вчора, рука тягнеться за активними засобами, але шкіра на них відреагує позитивними змінами тільки якщо буде мати ресурс. Перегляньте свою систему догляду, чи достатньо там засобів для інтенсивного зволоження та відновлення. Якщо сумніваєтеся, пишіть, проконсультуємо безкоштовно.